Привіт! Мене звати Ксенія. Сьогодні розповім, як правильно поводитися на дорозі. Дорога для автомобілів, автобусів та мотоциклів. А для пішоходів — тротуари. Тому, ступаючи на дорогу, зупинись. Подивись наліво. Впевнись, що авто зупинилось. Потім подивись направо. Якщо є світлофор, тоді переходити вулицю можна тільки на зелене світло для пішоходів. Відволічись від телефона, зніми навушники. Розмова, музика чи соцмережі зачекають, поки ти переходиш дорогу. Важливо, щоб ти почув звук небезпеки. Наприклад, коли водій не може загальмувати, він посигналить, і ти почуєш цей звук. Автомобілі, автобуси, тролейбуси треба обходити ззаду. Лише трамваї спереду. Треба, щоб водій міг побачити тебе у темну пору доби. Носи одяг зі світловідбиваючими фрагментами. Чи купи рефлекторний браслет. Рухайся велодоріжками, використовуй шолом. Коли переходиш дорогу, вези свій транспортний засіб біля себе. Поворот ліворуч. Поворот праворуч. Уповільнення або зупинка.